Ось у наші такі два друга, різних за віком, різних за розміром, різних за способом життя. Це барбосик у нас, а це гречик, старенький песик підібраний. Хтось викинув, щоб він помирав не вдома. Бо він довго чекав на перехресті вулиць. Чекав, чекав, було холодно. І його забрали сюди. Прилаштовували, прилаштовували. Але кому потрібні старі собаки? Нікому не потрібні. Та й молоді. Ось дивіться, який іграшковий песик. Це просто лялька. І він з котами, з людьми, з ким завгодно товаришує. Він всіх любить, агресії ноль. Барбосик, агресії ноль? Ану, хвостиком маха. Агресії ноль. Але він заважав на вулиці, забрали його в притулок, тут не заважає. Але їм хочеться на свободу або в сім'ю, або по вулицях бігати. Але така доля. Ну, тут теж у нас не такий притулок класичний, як ото комунальне підприємство. У нас він волонтерський притулок, вигулюються вони два рази в день, гуляють в компанії, таких як вони. Тому нема в них такого стресу, що вони зачинені, але, звісно, хочеться сім'ю мати. Отакі все відпочивають, нагулялися, наїлися, будуть відпочивати.